Війна світів – науково-фантастичний роман Герберта Уеллса, вперше опублікований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Роман спочатку друкувався на сторінках журналів Pearson's Magazine у Великій Британії та Cosmopolitan у США. У вигляді окремої книги роман уперше випустило видавництво Вільяма Хайнмана в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. «Війна світів» описує вторгнення прибульців – марсіан на Землю і є одним з перших описів подібного конфлікту в літературі. Події роману, що описуються від першої особи безіменним героєм-очевидцем, відбуваються в Південній Англії, в тому числі на околицях містечка Уокінг, де жив і працював сам Уеллс, і в Лондоні. Марсіани легко перемагають британську армію і масово знищують людей, але гинуть від земних мікроорганізмів. На момент публікації «Війна світів» була незвичайним втіленням популярної на той час у Великобританії літератури вторгнення, в якому замість реальних європейських держав країни погрожував фантастичний ворог – марсіани. Критики інтерпретували роман як коментар з приводу еволюційного вчення, британського імперіалізму та загалом страхів, забобонів та стереотипів вікторіанської епохи. Книгу описували як науковий роман, як і попередній роман Уеллса «Машина часу». «Війна світів» зберігала популярність протягом усього ХХ століття, витримавши безліч видань на багатьох мовах світу. За її мотивами випускалися фільми, музичні альбоми, радіопостановки, комікси та багато інших творів. Особливої популярності здобула американська радіопостановка роману тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, стилізована під випуск новин, і що викликала масову паніку серед слухачів. «Війна світів» є однією з класичних книг у жанрі наукової фантастики, що справила величезний вплив на жанр загалом. Описи фантастичних технологій у романі, що передбачали розвиток військової та космічної техніки у ХХ столітті, вплинули і на розвиток реальної науки. Так, один із піонерів ракетобудування Роберт Годдард стверджував, що саме «Війна світів» викликала в нього інтерес до освоєння космосу. «Війна світів» – четвертий роман Герберта Уеллса і відноситься до його ранніх творів. Як визнають дослідники творчості, ідея книги носилася в повітрі, і Веллс був натхнений кількома обставинами, що збіглися наприкінці ХХ століття.
У тисяча вісімсот сімдесят сьомому і тисяча вісімсот дев'яносто другому року астрономи мали можливість детально спостерігати Марс під час його великого протистояння. Саме тоді були відкриті супутники Марса, досить детально вивчені полярні шапки та система так званих каналів на поверхні планети. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому відомий астроном Персіваль Ловел опублікував книгу, де висловив припущення про можливість існування життя на Марсі. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році французький астроном Жавель спостерігав якийсь спалах на поверхні Марса, що прямо відбито у книзі. Дослідження астрономів справили велике враження на Уеллса і серйозно вплинули на сюжет майбутньої книги. Згодом Уеллс продовжував цікавитися темою червоної планети і в тисяча дев'ятсот восьмому навіть опублікував статтю «Істоти, які живуть на Марсі». Інша обставина – це зміни у світовій геополітиці, об'єднання та мілітаризація Німеччини. Також наприкінці дев'ятнадцятого століття люди, по суті, вперше стали помічати наслідки руйнівної дії на біосферу. До тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року популяція американського бізона була майже повністю винищена європейцями, як і деякі відсталі народи, наприклад, тасманійці. Ці настрої також відбилися у романі. Оповідач навіть обережно пропонує читачеві подумати, чи справляють його побратими те саме враження на тварин і дикунів, що марсіани справили на англійців. Значний резонанс і великий вплив мала поставлена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Орсоном Уеллсом радіопостановка роману, перша частина якої була стилізована під репортаж у прямому ефірі про інопланетне вторгнення і, за повідомленням ЗМІ, викликала паніку в ряді районів США. За даними сучасних істориків, насправді паніки не було, а історія була роздута американськими газетами як курйозний факт і приклад безвідповідальності радіостанцій. На той час радіостанції стали серйозним конкурентом газет. Радіопостановка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в столиці Еквадору викликала паніку серед жителів, а пізніше гнів і погром радіостанції, що спричинив загибель шести людей. В адаптаціях використовуються різні дати вторгнення, але основна ідея залишається незмінною. Класичним є фільм тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Марсіани у фільмі пересуваються за допомогою тарілок, що літають. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Джеф Уейн пише рок-оперу «Війна світів». сімнадцятого листопада дві тисячі першого року вийшов перший епізод мультсеріалу «Ліга справедливості», в якому відбувалися подібні події. З тією різницею, що останній марсіанин був на боці добра, а інопланетяни-загарбники належали третій стороні і були вразливими для сонячного світла.
Трисерійний пілотний епізод завершується знищенням ватажка прибульців та відступом уцілілих у глибокий космос. У мультсеріалі дві тисячі другого — дві тисячі шостого років «Пригоди Джиммі Нейтрона, хлопчика-генія» антагоніст Юстус Стрич використовує триніжок як особистий транспорт. В епізоді «Король Марса» він подорожує ним Марсом за джерелом енергії, за яким вирушив Джиммі Нейтрон. У дві тисячі п'ятому році вийшли дві екранізації книги «Війна світів» режисера Тімоті Хайнса та «Війна світів» Стівена Спілберга. У голлівудському фільмі Спілберга грали Том Круз, Джастін Четвін та Дакота Феннінг. Прем'єра фільму у кінотеатрах відбулася двадцять дев'ятого червня дві тисячі п'ятого року. Сюжет фільму відрізняється від роману тим, що дія відбувається в наші дні в США, а не в Англії. Машинерія марсіан прибуває не з космосу, а знаходиться глибоко під землею в законсервованому стані. А марсіани потрапляють на землю, точніше під землю, в свої апарати, в якихось капсулах, що пересувалися за допомогою штучних блискавок під час аномальної грози. Марсіанські триніжки атакували за допомогою вдосконаленої лазерної зброї, а самі апарати були оснащені захисним екраном. Марсіани мали три ноги і дві руки, а не голову з щупальцями. дві тисячі дванадцятого року було створено мультфільм «Війна світів. Голіаф», де описується продовження роману. Дії фільму відбуваються у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли мала розпочатися Перша світова війна. Після атаки марсіан минуло п'ятнадцять років. За ці роки у землян з'явилася потужніша зброя та авіація, ніж насправді. Під час другої атаки марсіани використовують не лише триніжники, а й винищувачі та гігантські бойові кораблі. У дві тисячі тринадцятому році на телеканалі History Channel був показаний псевдодокументальний фільм «Велика марсіанська війна тисяча дев'ятсот тринадцять — тисяча дев'ятсот сімнадцять», що розповідає вигадану історію про протистояння інопланетному вторгненню в зазначений період. Відтворювані бої між інопланетною расою та землянами нагадують персонажів Уелсовської війни світів. У цьому ж році була випущена гра Зак Зіро, де триніжок був одним із босів. В ній він був озброєний вогнеметом і механічними лезами, схожими одночасно на ікла кабана та бивні мамонта. Але в той же час мав захисний екран ззаду, а також міг летати за допомогою реактивних двигунів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить міні-серіал «Війна світів». Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році було знято телесеріал «Війна світів», який налічує три сезони по вісім епізодів у кожному.